Про події війни говорить Стратком. Протягом минулої доби на території України відбулося понад шістдесят бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісім ракетних та п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів, здійснив сорок дев'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та мирним жителям в населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили дванадцять атак окупантів. Також Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. В зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському напрямку противник не полишає спроб оточити Авдіївку, але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Тут сили оборони відбили сімнадцять атак. Напередодні у своєму вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський пояснив наміри ворога на східному напрямку.
Ми маємо розуміти, що у Путіна зараз дуже цинічна і конкретна політична мета. І він готовий убити скільки завгодно своїх людей, бо хоче на першу половину грудня показати хоча б якийсь тактичний результат, тоді, коли планує оголосити про свої вибори. Росія вже втрачає під Авдіївкою і солдатів, і техніку швидше та масштабніше, ніж, зокрема, під Бахмутом. Витримувати цей їхній натиск надзвичайно складно. І кожен наш воїн, який тримає позиції, кожен наш воїн, який виконує бойові завдання, саме там заслуговує на надзвичайну нашу вдячність. Справжні герої. Чим більше російської сили буде знищено зараз під Авдіївкою, тим гірше для ворога буде загальна ситуація, загальний хід цієї війни.
Додамо, що Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Ворог не відмовляється від своїх планів та продовжує наступальні дії одночасно на декількох східних напрямках. Зокрема, попри великі втрати, росіяни атакують наші частини, які обороняються в районі Куп'янська. Крім того, ворог збільшив кількість використання дронів «Камікадзе». За інформацією сухопутних військ, за два тижні на сході України в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» противник втратив чотири тисячі двісті чотирнадцять своїх військовослужбовців і п'ятсот одиниць військової техніки. Про те, як саме відбуваються так звані м'ясні штурми росіян, розповів заступник командира третьої окремої штурмової бригади майор Максим Жорін. Нові підрозділи майже всі пробують наступати великими угрупованнями з бронетехнікою і досить швидко захлинаються у власній крові та металобрухті. Потім вони переходять до тактики малих груп та прощупування нашої оборони. Зараз, наприклад, десантники наступають переважно без броні, використовуючи її лише щоб доїхати до позиції. Та завжди треба пам'ятати, людського ресурсу у росіян дуже багато, докинуть ще м'яса та й все, зауважив майор Жорін.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний спільно з начальником Генерального штабу Сергієм Шапталою, командувачем повітряних сил Миколою Олещуком та командувачем військово-морських сил Олексієм Неїжпапою провели телефонну розмову з начальником Об'єднаного штабу Збройних сил Французької Республіки генералом армії Тьєрі Бюркаром. Розповів про оперативну обстановку на фронті, перебіг бойових операцій, дії противника та його імовірні плани. Обговорили важливість продовження пошуку технологічних рішень для здобуття переваги над противником у повітрі, дистанційному розмінуванні та вогневому ураженні ворожих цілей. Йдеться в повідомленні від головнокомандувача З С У. Під час розмови генерали окремо зупинилися на питаннях посилення засобів протиповітряної оборони, підготовки наших військовослужбовців та відновлення боєздатності підрозділів. Подякував французьким партнерам за послідовну підтримку та допомогу Україні в боротьбі за свободу та незалежність, підкреслив генерал Валерій Залужний. В Україні створили унікальну мобільну систему радіоелектронної розвідки. Її назвали «ЕТЕР». Вона допоможе перевіряти сигнали ворожого РЕБу перед запуском дронів. Про це розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. «ЕТЕР» – це комплекс пеленгаторів, який виявляє ворожі сигнали радіостанцій, дронів та ребів. Це допомагає військовим ефективніше виконувати бойові завдання, запускати безпілотники та вражати ворожі позиції, пояснив він. Як зазначають експерти інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, сенс комплексу «ЕТЕР» полягає в створенні на найнижчому тактичному рівні систему, яка дозволяє, по-перше, оцінити радіоелектронну обстановку і, так би мовити, побачити райони, де у ворога розміщені комплекси РЕБ. По-друге, визначити прогалини у такій обороні противника та ефективніше використовувати власні Б П Л А, проклавши шлях з урахуванням отриманої інформації. Обговорення війни Росії проти України є в порядку денному перемовин президента С Ш А Джозефа Байдена і глави К Н Р Сі Цзіньпіня. Причому американський лідер чітко підкреслить намір С Ш А підтримувати Україну і надалі. Про це заявив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Я думаю, вони безумовно говоритимуть про те, що відбувається в Україні. Президент дасть зрозуміти, що ми і надалі підтримуватимемо Україну в її боротьбі проти агресії Р Ф, підкреслив Джон Кірбі. Він наголосив, що Китай міг би відігравати певну роль, якщо би приєднався до міжнародної підтримки України та посприяв просуванню українського мирного плану. Як відомо, лідер Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін сьогодні прибув до С Ш А. У Сан-Франциско він проведе зустріч із президентом С Ш А, а також прийме участь у форумі Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату Головнокомандувача Збройних сил України.